Привіт! Мене звати Анна, я вже 10 років живу у Швейцарії, і цей канал про моє життя, про роботу, про освіту. Це відео буде таке загальне вступне відео про пошук роботи, про мій досвід. Отож, розпочнемо. Коли була в мене студентська віза, я мала право працювати 40%. Тобто це стандарт для усіх студентів. Скажу чесно, що перші, мабуть, півтора року я навіть і не шукала роботу, тому що навчання займало весь мій вільний час. Але я знаю людей, які вже намагалися шукати роботу, тому що цього вимагала фінансова ситуація. Мабуть, вже на другий рік, коли я розуміла, що мені потрібно ще один семестр або два максимум до закінчення, я вже почала шукати роботу на 20-40%. Я висилала різноманітні резюме офіціантом, прибирання в магазинах, але приходили відкази. Потім поступово я думала, потрібно, можливо, вже набирати досвід у своїй сфері і вже дивитися, що пропонує економічний ринок, фінансовий ринок. Але також було без результатів. Потім був наступний етап. Мені все було все одно, яка це робота. Тобто, що буде, то буде, мені потрібні кошти, я готова була братися за все. І я, мабуть, за півроку відправила 200 заявок. Я, звичайно, не рахувала, але це було дуже багато, дуже-дуже. І останньою такою краплею було те, що я знайшла якусь роботу, мабуть, на 20%, де не потрібна була ні мова, ні досвід, просто в якомусь кафе витирати столи. І все, більше нічого. І коли через пару неділь прийшов відказ на цю роботу, тоді, звичайно, моя моральна ситуація була не дуже, скажу, м'яко кажучи. Але я не здавалася, можливо, я зробила якийсь такий відпочинок, абстрагувалася від ситуації і сконцентрувалася на закінченні навчання, написання магістерської роботи. Десь приблизно у лютому я отримала магістра і, звичайно, вже з дипломом Базельського університету почала розсилати заявки на роботу. І хочу сказати, ситуація набагато покращилася. Було легше, вже були якісь відповіді, якісь запитання, були вже онлайн-інтерв'ю, запрошення. І хочу сказати, десь приблизно в Березень, кінець березня, початок квітня я вже знайшла свою першу роботу. Це була не робота моєї мрії, це була робота на 60%. Але я була з радістю її розпочати. Я там попрацювала небагато, мабуть, це було 3-4 місяці, тому що водночас я шукала вже роботу на 100% у фінансовій або банківській сфері. Я відсилала кожен день заявки, якщо були якісь цікаві пропозиції. Мені сподобалася одна позиція, я відправила, і через, мабуть, 2 тижні мені відповіли «ні, не підходжу по якимось причинам». Потім я знайшла цю ж позицію, але напряму до банку, не через посередників, але вже напряму через банк. Я відправила їм також свою заявку. Мені прийшла відмова. І я якось так цю ситуацію відложила, думаю, ну, мабуть, це не моя робота, моя мене знайде. І продовжувала працювати на цій роботі, яка була у фармацевтичній сфері. Також була непогана робота, але це дуже такий початковий рівень, як асистент, щось таке. І потім, мабуть, через місяць на цю заявку банку, яку я хотіла і відправляла аж два applications, мені прийшла відповідь: "Ми вас запрошуємо на співбесіду". І це був для мене якийсь шок. Я була, звичайно, дуже щаслива отримати, але я не зрозуміла, два рази відказ, і потім мене запрошують на інтерв'ю. Звичайно, з радістю підготувалася до інтерв'ю, дуже прочитала всю інформацію, підготувала запитання, поїхала на інтерв'ю. Це було перше, я його пройшла. Потім через 2 тижні було друге інтерв'ю вже з HR. І потім був підписаний контракт. Це моя перша робота в банківській сфері. Якщо підвести такий загалом підсумок, я думаю, що тут зіграло, звичайно, фактор освіти, фактор, мабуть, наполегливості, віра у свої сили, що якщо не сьогодні, то завтра, звичайно, щось вийде. І, звичайно, вдача. Я думаю, що це якийсь такий був судьбоносний період старту в моєму житті.
У наступних відео я поділюся про подальше моє життя і про роботу у банківській сфері. А зараз я хочу відповісти на запитання свого глядача. Він запитав мене, чи має сенс вступати в університет Швейцарії, якщо він, як я розумію, приїхав з України, вже 3 роки проживає у Німеччині і має C1 рівень німецької мови. Чи має сенс вступати до Швейцарії? Я не знаю взагалі вашу ситуацію, але якщо подумати, ви приїхали до Німеччини по візі, або, так скажемо, по захисту для українців, то, я думаю, ця ситуація може бути трішки важка, як змінити документи у Швейцарії. Тобто ви вже отримали свій статус, у вас є, мабуть, соціальна допомога, право на проживання у Німеччині. Як це буде, як вам потрібно все з нуля переоформляти, це, мабуть, буде також нелегко, по-перше. По-друге, це залежить від ваших намірів та майбутнього. Наприклад, якщо у вас є мета 100% переїхати до Швейцарії і працювати, мабуть, швейцарська освіта дасть вам більше можливостей закріпитися у Швейцарії. Але якщо ви ще не знаєте, де ви хочете жити, або в Німеччині, або в Швейцарії, або, мабуть, в іншій країні, наприклад, у Австрії, тоді, на мою думку, немає сенсу переїжджати до Швейцарії. Тому що ви можете закінчити бакалаврат або магістратуру у Німеччині. Це також дуже гарний диплом, і багато людей вже переїжджають до Швейцарії після закінчення освіти, тому що німецький диплом котується на рівні зі швейцарським. Звичайно, швейцарський дасть трішки більше шансів, ніж німецький. Також залежить ваша ситуація від вашого фінансового стану. Наприклад, якщо для вас кошти не питання, у вас є допомога від батьків або накопичення, тоді я думаю, що Швейцарія буде гарним варіантом, тому що ви вже зможете тут навчатися, соціалізуватися, знайти друзів, потім роботу і так продовжити тут жити. Я би, якщо в мене не було фінансового питання, я би переїхала до Швейцарії однозначно. Але якщо є це питання з грошима, тоді, мабуть, ні.
Тобто, чесно, потрібно відповісти собі, яка моя мета, що я хочу. Якщо мета і мрія жити, скажімо так, в Швейцарії, тоді має сенс. Якщо це так просто цікаво подивитися країну, немає сенсу. Якби я була українка, жила в Німеччині, і у мене вже були папери на проживання у Німеччині, я би закінчила як мінімум бакалаврат у Німеччині і потім, можливо, би вступала в магістратуру в Швейцарії, або закінчила би магістратуру у Швейцарії і потім step by step дивилася на позиції Швейцарії і приїжджала. Я знаю таких багато людей, які вже приїжджали після закінчення навчання або, мабуть, а також після декількох років досвіду у Німеччині. Вирішувати вам, я не знаю вашу ситуацію, але потрібно до цього питання дуже підійти дуже раціонально. Отож, якщо вам цікава тема роботи у Швейцарії, якісь є у вас запитання, будь ласка. Можливо, вам буде цікаво про як я складала резюме, мотиваційні листи, яка була в мене стратегія пошуку роботи, будь ласка, пишіть, тому що мені потрібно знати, що цікаво моїй аудиторії, і знімати відео на відповіді на ці питання, якщо вам це, звичайно, цікаво. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, і ми побачимось у наступному відео. Можливо, це вже буде наступне відео про мою роботу сьогодні та розвиток, мій кар'єрний зріст у банківській сфері. До побачення!